Гарна новина для всіх полтавців. Відтепер у першій міській клінічній лікарні, завдячуючи новому та сучасному обладнанню, травматологічне відділення суттєво збільшило спектр та якість медичних послуг.
Саме ця артроскопічна стійка, вона є американського виробника Conmed, всесвітньо відомого виробника, і в тому числі в артроскопії. Ми можемо виконувати багато оперативних втручань не тільки на колінному суглобі, яка розповсюджена усюди, не тільки в Полтавській області, в інших областях України і за кордоном більше всього, але можемо використовувати її на плечовому суглобі, що вже ми провели успішно 2 дні тому вперше. Можемо використовувати її і хочемо використовувати її в подальшому на суглобі кульшовому, те, що не виконується в Полтаві взагалі, і найближче, де такі операції можуть робитися, робляться, я знаю, це Київ. І можемо використовувати на інших складних суглобах, таких як ліктьовий суглоб.
Малоінвазивні втручання, які дозволяє проводити це обладнання, дозволяє менш травмувати м'які та інші тканини пацієнта, що суттєво скорочує час оперативного втручання. Головна перевага такого методу – швидше одужання хворого та його реабілітація.
По-перше, стало краще і не тільки лікарю, а й пацієнту, оскільки малоінвазивність вона має на меті мінімізувати доступи, мінімізувати втручання в організм пацієнта безпосередньо в суглоби. Це робиться з невеликих доступів, тобто десь до сантиметра, 2-3, в залежності від даного типу патології, дозволяє скоротити терміни перебування пацієнта в лікарні, на ліжку, ранню реабілітацію і дає можливість пацієнту полегшити життя в післяопераційному періоді.
Сучасне обладнання вже допомагає полтавцям. Були проведені перші операції, і пацієнтів виписали за одну добу, що є вагомим результатом.
До нас можуть звертатись всі бажаючі пацієнти не тільки Полтави, Полтавського району, Полтавської області загалом. Всі, хто потребує таких оперативних втручань, ще раз підкреслюю, що у нас впроваджуються нові методики на плечовому суглобі, те, що не робиться або дуже мало виконується в інших клініках, ми зараз розвиваємо в нашому відділенні.
Для проведення оперативного лікування пацієнтові потрібно звернутися до закладу з електронним направленням до лікаря-травматолога або звернутися до відділення екстреної невідкладної медичної допомоги першої лікарні.